Друзі, сьогодні ми маємо можливість ознайомитися з неймовірними пророцтвами щодо майбутнього України. Хоча відомий американський провидець Едгар Кейсі жив у першій половині двадцятого століття, його бачення здаються вражаюче актуальними для нашого часу. У цій розповіді ми заглибимося в його передбачення, що можуть допомогти нам зрозуміти, як розвиватиметься ситуація в Україні після завершення війни. Згідно з передбаченнями Едгара Кейсі, Україна здобуде військову перемогу. Провидець бачив, як українські сили, об'єднані потужною рішучістю, здобували перемогу за перемогою. Цей процес не буде легким. Народ і війська пройдуть через багато викликів, але їх підтримують союзники з усього світу. Дипломатична та військова допомога від міжнародної спільноти зіграє ключову роль у досягненні миру. Українська земля буде звільнена і згодом на неї повернеться мир. Проте ця перемога вимагає від нас терпіння, мужності й єдності, як серед військових, так і серед цивільних. Кейсі також бачив швидке економічне відновлення після війни. За його баченням, після закінчення бойових дій, завдяки міжнародній підтримці, Україна почне відбудовувати зруйновану інфраструктуру. Інвестиції та економічні реформи дозволять відновити міста, а нові технології допоможуть вивести економіку на новий рівень. Українці будуть повертатися до своїх домівок, відкриваючи бізнеси, що сприятиме підйому економіки та створенню нових робочих місць. Едгар Кейсі також бачив, як українське суспільство стає ще більш згуртованим після війни. Війна об'єднає людей, зробить їх сильнішими та відкритішими до співпраці. Волонтерські організації та громадські ініціативи активно працюватимуть над відновленням та підтримкою найбільш вразливих категорій населення. Українці навчаться цінувати мир та співпрацю, створюючи нові спільноти, що будуть засновані на взаємоповазі та взаємодопомозі. Міжнародне співтовариство відіграватиме вирішальну роль у відбудові України. Провидець бачив, як С Ш А, Є С та інші країни не тільки надаватимуть фінансову допомогу, але й братимуть участь у створенні миротворчих ініціатив. Їхня підтримка допоможе забезпечити стабільність і відновлення демократичних інститутів, а також сприятиме економічному і технологічному зростанню країни.
Одне з найцікавіших пророцтв Кейсі стосується відновлення екології та розвитку нових технологій. Після війни Україна стане одним із лідерів у сфері зеленої енергетики та сталого розвитку. Завдяки впровадженню інноваційних технологій та міжнародній співпраці країна зможе відновити природні ресурси, що постраждали під час конфлікту, і водночас збудувати нову, екологічно чисту інфраструктуру. Згідно з передбаченням, Україна також стане центром технологічних інновацій. Нові стартапи та компанії з'являтимуться по всій країні, а інвестиції в науку та освіту піднімуть рівень життя населення. Пророцтва Едгара Кейсі вселяють надію на світле майбутнє для України, хоча шлях до цього буде сповнений викликами. Але з вірою в себе, підтримкою міжнародної спільноти та силою єдності українці зможуть подолати труднощі і збудувати країну, про яку мріють.